Ой, Сонік, дивись, як темно. О, мамка світло включила. Ой, мамка, пішли, а то так темно, пішли на вулицю. Треба прапор дачний підняти. Сьогодні ж п'ятниця, п'ятниця розвратниця. Я це кожну п'ятницю кажу. Відпрацювали бодренько, не знаю, через силу, але бодренько. І пішли по домам, хто куди, хто додому, хто по магазинах шопінг робити, хто в кафе каву попити з курвасаном. Тай, тай, відкривай, мамка. Ой, дивися, Муся. Що? А там теж темно. Може, не підем? Та ні, підем, підем. Мамка ж прапор дачний піднімає кожен ранок. Це ж наша традиція. На, пішли. Мусічка, ти знаєш, а там не так уже й темно. Пішли на променад, мамка, дачний прапор піднімай. Ну, а я пішов, а ви тут з Мусиком розбирайтесь, скільки на термометрі, що там на вулиці. І дачний прапор бажаю підняти. Ой, променад — це святе діло. А на термометрі плюс 17. О, сьогодні потеплішало, ні, щось душнувато. Так, не забудьте всі парасольки, після обіду обіцяють дощик. Та да, мамка казала, буде дощик, і ми не погуляємо ввечері. Ой-ой, Соняк, я прям в хвості запутався. Та погуляємо, Мусик, там короткочасний дощ. Всім пока, ваш Соник, цьомки-бомки, пока. Всім пока, ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Соник, почекай, я ж велика, мені наліво не треба, мені з тобою погулять. Мусічко, посиди ще там погуляй, а я сам пройдусь, мені треба територію обдивитися, подивитися, що тут зроблено. Ну, добре, рідненькі мої, всім гарного, спокійного робочого дня. А завтра з вихідними вас.